Тих громадян України, які вже півтора року добре сидять на європейських харчах, вже іноді знайшли там роботу, оформили посвідки на тимчасове або, може, і постійне проживання, то може бути чесним припинити, повторюю, припинити громадянство цих українців. Окей, друзі, ви не хочете виконувати Конституцію, ви не хочете виконувати закони, залишайтесь в європейських країнах, працюйте тоді, але тоді нам треба вирішити питання про виборчі права. Я, наприклад, не хочу, щоб ці особи потім визначали майбутнє нашої країни, коли півтора року вони вже не тут, і вони не знають, які страхіття українці мають. Це перше питання. І я не хочу, щоб вони отримали соціальні пільги, права, виплати, пенсії в майбутньому, пенсійний, страховий стаж. Я, наприклад, вважаю, що це питання справедливості. Тому має бути розроблений механізм припинення, не позбавлення, а припинення громадянства України. Це реально для тих громадян, які після війни впродовж певного часу не повернуться. Тут ще й від Європейського Союзу дуже багато залежить. Коли, наприклад, Чехія вже починає обмеження для українських, то вони вже починають думати, чи залишатися в цій країні. Якщо буде ще й солідарна думка Європейського Союзу, але ж деяким країнам Європейського Союзу невигідно, бо їм потрібні українські робочі руки. Польща, Німеччина, Італія тощо.
Я думаю, в деяких ситуаціях потрібен там і розум, не лише.